Привіт, друзі! На каналі Fact UA. Сьогодні ми вирушаємо у захопливу подорож крізь десятиліття, щоб розкрити дивовижну історію мобільних телефонів від громістких цеглин, що коштували цілий статок, до невід'ємних супутників нашого повсякденного життя. Готові дізнатися, як технологія, що вміщується у вашій кишені, змінила світ? Поїхали!
Перш ніж ми отримали можливість носити телефон у кишені, сама ідея бездротового зв'язку була мрією. Уявіть собі, 1940-ві роки і перші мобільні телефони – це фактично радіотелефони, що встановлювалися в автомобілях. Вони були величезними, важкими і вимагали підключення до складної інфраструктури. Зв'язок був далекий від ідеалу, але це був перший крок до революції.
І ось він, момент істини. 3 квітня 1973 року інженер з компанії Motorola, що мав видатну уяву та талант, зробив перший у світі дзвінок з портативного стільникового телефону. Цей пристрій, прототип майбутнього DynaTAC, був справжньою цеглиною, вагою більше кілограма і розміром з пляшку вина. Але це був прорив. Він телефонував своєму конкуренту з Bell Labs, сказавши: «Я телефоную вам з справжнього стільникового телефону. Світ більше ніколи не був таким, як раніше».
Минуло 10 років після доленосного дзвінка, перш ніж Motorola DynaTAC 8000X став доступним для громадськості у 1983 році. Його ціна була шокуючою – майже 4 тисячі доларів США. Це було більше, ніж вартість автомобіля у той час. Тож не дивно, що першими власниками були переважно багаті бізнесмени та еліта, яким була потрібна постійний зв'язок на ходу.
90-ті роки принесли вибух креативності у дизайні мобільних телефонів. Виробники експериментували з різними форм-факторами, намагаючись зробити телефони більш зручними та компактними. З'явилися розкладачки flip phones, які захищали екран і клавіатуру, слайдери slider phones, які дозволяли приховувати клавіатуру, і навіть телефони з поворотними екранами. Це був час різноманітності, коли кожен міг знайти телефон на свій смак.
Разом зі зміною форм-факторів з'являлися і нові функції, які ми сьогодні вважаємо само собою зрозумілими. Обмін текстовими повідомленнями, або SMS, з'явився у 90-х роках, швидко ставши популярним способом спілкування. Згодом з'явилися поліфонічні рінгтони, замінивши прості пищалки і дозволивши користувачам персоналізувати свої телефони. Це були невеликі кроки, але вони значно розширили можливості мобільних пристроїв.
Початок 2000-х років приніс ще одну величезну інновацію – вбудовані камери. Спочатку якість зображень була низькою, але сама можливість робити фотографії і відео на ходу кардинально змінила наше ставлення до візуального контенту. Миттєве ділення фотографіями з друзями та родиною стало реальністю, прокладаючи шлях до сучасних соціальних мереж та візуальних платформ.
2007 рік – це переломний момент. Представлення iPhone перевернуло уявлення про мобільні телефони. Інтуїтивний сенсорний екран, відсутність фізичної клавіатури, App Store – все це відкрило нову еру смартфонів. Незабаром Google випустив свою операційну систему Android. І конкуренція між цими двома гігантами стимулювала неймовірний розвиток мобільних технологій, зробивши смартфони доступними для мільярдів людей по всьому світу.
Сучасні смартфони – це міні-комп'ютери, що перевершують за потужністю багато ПК минулого. Дисплеї стали більшими, яскравішими і чіткішими, пропонуючи роздільну здатність від HD до 4К. Процесори стали неймовірно швидкими, а об'єм оперативної пам'яті зростає з кожним роком. Поява технологій 4К, а потім і 5К, забезпечила надшвидкий мобільний інтернет, відкривши двері для потокового відео, онлайн-ігор і розширеної реальності.
Що далі? Виробники не зупиняються на досягнутому. Складані телефони Foldable Phones вже стали реальністю, об'єднуючи компактність телефону з великим екраном планшета. Ми бачимо вдосконалення камер до професійного рівня, інтеграцію штучного інтелекту, покращену автономність та розвиток доповненої реальності. Мобільні телефони продовжують еволюціонувати, обіцяючи ще більш захопливі можливості у найближчому майбутньому.
Мобільні телефони зробили набагато більше, ніж просто дозволили нам спілкуватися. Вони змінили наші соціальні взаємодії, роботу, навчання, розваги і навіть спосіб мислення. Вони стерли географічні бар'єри, дали голос мільйонам людей і стали інструментом для соціальних змін. Звичайно, є й виклики від залежності до питань конфіденційності, але не можна заперечувати, що мобільні телефони є однією з найвпливовіших технологій в історії людства.
Від ваговитих цеглин, що коштували як автомобіль, до елегантних, потужних смартфонів, що вміщуються у вашій долоні, історія мобільних телефонів – це історія невпинних інновацій, що змінили світ назавжди. Ми пройшли шлях від простого голосового зв'язку до цілих екосистем застосунків, камер професійної якості та безмежних можливостей. І це тільки початок. Якщо вам сподобалася ця подорож, не забудьте поставити лайк, підписатися на Fact UA і поділитися цим відео з друзями. А які моменти в історії мобільних телефонів вразили вас найбільше? Пишіть у коментарях. До зустрічі в наступному відео.